Коли ми чуємо слово офшор, то уявляємо Багами чи Каймани. Але десятиліттями найбільші податкові лазівки працювали прямо в Європі, у Люксембурзі, Швейцарії, Нідерландах і навіть у Великій Британії. Саме щоб закрити ці лазівки, країни домовились про дію п'ять плану BEPS. Це одна з чотирьох частин мінімального стандарту, яка є обов'язковою для всіх учасників. Вітаю, друзі! Це канал «Тут все про міжнародне оподаткування». Я Yurii Khomenko. Тут ми розбираємо простими словами, як працює світ міжнародних податків. У дев'яностих і двохтисячних роках країни почали конкурувати за бізнес через спеціальні податкові режими. На папері це виглядало як підтримка інновацій, але на практиці дозволяло компаніям платити лише один або два відсотки податків замість двадцяти чи навіть двадцяти п'яти. Наведу декілька прикладів. Патентний режим у Великій Британії. Надавалася пільга на доходи від патентів, навіть якщо дослідження виконувались не в самій Британії. Або фінансові компанії в Нідерландах. Через них прокачували роялті та відсотки без реальної присутності компаній в самих Нідерландах. У кантонах Швейцарії були так звані кантональні режими, за якими холдингові компанії платили у два або й три рази менші ставки податків. Люксембург – це особливий випадок. В Люксембурзі за індивідуальними податковими рішеннями знижували ставку до одного або двох відсотків податків. У дві тисячі чотирнадцятому році вибухнув скандал. Люксембург Лікс. Журналісти продемонстрували, що компанії отримували таємні податкові рішення з мінімальними ставками. Це стало переломним моментом, і країни Групи двадцяти та Організація економічного співробітництва і розвитку вирішили поставити крапку цим податковим схемам. Отже, Дія п'ять BEPS. Дія п'ять має три ключові елементи. Перший – це перевірка спеціальних режимів. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік проаналізовано триста тридцять два режими. Понад сорок відсотків з них вже визнано або шкідливими, або скасовано. Друге. Принцип суттєвої діяльності. Пільга можлива лише там, де є реальний офіс, працівники і витрати. Для режимів з інтелектуальною власністю діє так званий нексус-підхід. Пільга обмежується тією часткою доходу, яка відповідає фактичним витратам на дослідження і розробки в Україні. До прикладу, якщо сімдесят відсотків витрат на дослідження і розробки здійснено в країні, то пільга поширюється лише на сімдесят відсотків доходів від інтелектуальної власності. І третє – це прозорість у податкових рішеннях. Усі рішення з транскордонним ефектом підлягають автоматичному обміну між країнами, поклавши край так званим таємним податковим рішенням.
Що ж таке податкове рішення? Податкове рішення – це офіційна відповідь у вигляді консультації, інформації або зобов'язання податкового органу конкретному платнику щодо його податкової ситуації, на яку платник має, або покла-, має право або покластися, або посилатися. Організація економічного співробітництва і розвитку визначає п'ять основних категорій рішень, які обов'язково підлягають міжнародному обміну. Плюс шосту категорію для майбутніх типів рішень. До першої категорії відносяться рішення щодо пільгових режимів, наприклад, патентних або режимів щодо інтелектуальної власності. До другої відносяться односторонні угоди про попереднє узгодження ціноутворення, так звані ей пі ей, та інші односторонні рішення з трансфертного ціноутворення. До третьої відносяться транскордонні рішення про зменшення оподаткованого прибутку в одній країні. До четвертої – рішення щодо постійних представництв. До п'ятої – кондуїтні рішення. Це рішення про такі собі компанії-труби, які просто переправляють доходи між країнами в межах однієї корпоративної групи, дуже часто без реальної діяльності. Раніше, до запровадження обов'язкового обміну такими рішеннями, країна А могла не знати, що країна Б дала певній компанії певну податкову пільгу. Тепер ця інформація передається автоматично. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік здійснено понад п'ятдесят вісім тисяч обмінів, що охопили ніж, більше ніж двадцять шість тисяч податкових рішень. До прикладу, вже здійснених податкових реформ по країнах можна навести Luxembourg. Після LuxLeaks е, в Люксембурзі було запроваджено автоматичний обмін транскордонними податковими рішеннями. В Нідерландах схема подвійний ірландський з гол-, з голландським сендвічем остаточно була закрита в дві тисячі двадцятому році. Було переглянуто понад двадцять спецрежимів. За публічними даними, цією легальною на той час схемою користувалися такі компанії, як Google, Apple, Microsoft, Facebook, Amazon, Pfizer, IKEA, Coca-Cola. У Швейцарії раніше кожен кантон міг давати холдинговим компаніям великі податкові знижки. У дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятих роках це скасували і запровадили єдині правила по всій країні, так звана реформа ті ар ей еф, в, включно з новим патентним режимом за міжнародними стандартами. Велика Британія, там окрема ситуація. Раніше компанії могли отримувати податкові пільги на доходи від патентів, навіть якщо розробки велися в інших країнах. Тепер пільга діє тільки тоді, коли дослідження реально проводяться у Великій Британії. Офшорні юрисдикції, як Каймани, Бермуди, Джерсі, Ангілья, Багами ухвалили закони про економічну присутність. Без офісу, працівників і витрат пільг більше не буде.
Але важливо розуміти, що закриття однієї схеми часто призводить до появи нових. Міжнародні корпорації продовжують використовувати легальні механізми оптимізації, такі як, до прикладу, Single Malt та Kaya. Це про податкові знижки на нематеріальні активи. Про ці сучасні тенденції в податковому плануванні ми детально поговоримо в наступних відео. Всі згадані схеми були або є легальними відповідно до чинного законодавства. Інформація про них базується на публічних джерелах та офіційних документах. Серед рішень, які обов'язково підлягають міжнародному обміну, особлива увага прикута до односторонніх угод про попереднє узгодження ціноутворення. Односторонні угоди про попереднє узгодження ціноутворення – це домовленості між компанією з одного боку і податковим органом з іншого боку однієї країни щодо трансфертного ціноутворення. Інші юрисдикції можуть не знати про такі рішення, тому Дія п'ять BEPS вимагає обміну інформацією про них. В Україні найближчим аналогом податкового рішення є індивідуальна податкова консультація. Визначена, її визначення наведено в статті чотирнадцять Податкового кодексу України, а процедура щодо неї визначена статтею п'ятдесят два Податкового кодексу України. Індивідуальна податкова консультація, ну, власне, має індивідуальний характер і діє лише в Україні, тому вона не підлягає автоматичному обміну. Для складних транскордонних питань використовують угоди про попереднє узгодження ціноутворення, відповідно до статті тридцять дев'ятої Податкового кодексу України. Детальний порядок визначено постановою Кабінету міністрів України від двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять першого року за номером тисяча сто чотирнадцять про затвердження порядку укладення та виконання угод про попереднє узгодження ціноутворення. За цією постановою дозволено укладати односторонні договори або угоди, двосторонні та багатосторонні. Саме односторонні угоди підлягають автоматичному обміну, бо інші країни про них можуть просто не дізнатись, якщо їх про це не проінформувати. Україна, приєднавшись до БЕПС, зобов'язалась переглядати спецрежими за принципом суттєвої діяльності, забезпечити обмін транскордонними рішеннями, особливо односторонніми ей пі ей, та не створювати нових шкідливих режимів. Що це означає для бізнесу загалом? Податкові пільги доступні лише за умови реальної діяльності. Офіс, працівники, витрати, ризики. Податкові рішення більше не можуть бути секретом. Вони передаються іншим країнам. Безпосередньо для українських компаній це означає, що індивідуальна податкова консультація діє тільки в Україні. Для міжнародних операцій доцільніше використовувати ей пі ей.
Односторонні ей пі ей підлягають обов'язковому міжнародному обміну. І прозорість стає обов'язковою умовою співпраці з нашими партнерами. Дія п'ять плану BEPS закрила одні з найбільших лазівок у міжнародному оподаткуванні. Це секретні податкові рішення та податкові спецрежими без реальної діяльності. Сьогодні сто чотири юрисдикції вже повністю відповідають новому стандарту. Для України це ще одна можливість підвищити довіру партнерів та інвесторів. Уявімо собі, українська компанія уклала односторонню ей пі ей з податковою для операцій, до прикладу, Польщею. І тепер питання до вас. Як ви думаєте, чи повинна Польща автоматично про це дізнатися в рамках дії п'ять BEPS, чи ні? Напишіть у коментарях і поясніть, чому ви саме так вважаєте. Це допоможе запустити справжню дискусію. А в наступному відео ми розглянемо дію шість BEPS, яка призвела до найбільшої реформи міжнародних податкових угод та змінила вже понад тисячу дев'ятсот договорів про уникнення подвійного оподаткування між країнами. Друзі, дякую за перегляд. До нових зустрічей!